Підвищують вібрації на всіх енергетичних рівнях та допомагають дійсно почути себе справжньо і не йти по хибним таким уявленням, по хибним стандартам, які нам дає соціум. І це дуже важливо, коли ми розуміємо, де я, і не тільки це про зовнішній вигляд, тут набагато більше. Сьогодні, звісно, ми про все не будемо говорити, але це не тільки про зовнішній вигляд, це і про внутрішній мій стан, і про гігієну моїх думок, про що я думаю, про кого я думаю, як я думаю, чи я критикую себе, чи я можу пробачити собі, що да, сьогодні мене щось там не вдалося зробити, але ж я зробила висновок, полаяла себе, зробила висновки і знаю, як надалі мені краще чинити. І це також про прийняття себе, і це також про красу, але нашого внутрішнього стану. А від нашого внутрішнього стану, від нашої наповненості, звісно, залежить і наш зовнішній вигляд. Тож я акцентую увагу на тому, що краса, вона